Яка є найбільша проблема у вивченні англійської мови? І це дуже серйозна проблема, тому що вирішити її не так легко, але вона є, і вона є найбільшим бар'єром, з яким люди зустрічаються при вивченні саме англійської мови. І, можливо, ви здивуєтеся, але я впевнена, що ні. Це саме невміння читати. Невміння читати і вимовляти. Це насправді психологічно дуже сильно впливає на людину, яка вивчає мову, будь-яку мову, яку ви вивчаєте. Якщо ви не знаєте, як воно читається і як правильно вимовити, у вас просто буде такий стопор начебто. Тобто ви начебто от і вивчаєте слова, і щось, але у вас якась така невпевненість, наче стіна така стоїть перед вами, отак от. І ви начебто і так, але ні. А, і це дуже серйозно. Чому така проблема? Тому що в кожній мові а, все починається з того, що ти вивчаєш, як читати і як вимовляти. А, вчиш алфавіт, да, і вчиш правила читання. В англійській мові з цього не починають, як зазвичай. Тільки в школі десь там дітям пояснюють, там double O читається як U, да? Тобто такі загальні правила, але ми знаємо, що E A, наприклад, може читатися як І, може читатися як Е, може читатися як, як там ще воно може читатися, тобто різними шляхами. Да? Потім літера A може бути п'ятьма різними звуками, да? Там R, E, О, да? І ти дивишся, і ти просто не знаєш, як це прочитати. Е, я написала колись книжку «Правила читання англійської мови», це просто шок. Це був для мене шок, перш за все, тому що там приблизно сорок різних пунктів, як читаються там різні оці слова, це, ну, це просто шокуюча цифра, тому що в інших мовах такого немає. Е, тому я хочу звернути вашу увагу на те, щоб ви е, користувалися, мабуть, транскрипцією. Я з задоволенням поділюся своєю книжкою, там я склала там найважливіші слова в ці правила читання, тобто там можна читати і, ну, одразу вивчати слова, але вона не може бути там всім, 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 всім доступна, тому, щоб для всіх-всіх, я можу сказати, рекомендувати дуже і зверніть увагу на те, щоб вимовляти слова правильно, навчіться читати транскрипцію, тому що я вивчала англійську з транскрипцією, тобто я вивчала по транскрипції. Я, чесно, в школі навчилася ще читати транскрипцію, це мені дуже допомогло, тому що реально ти не знаєш, як читаються ці слова, тому я вам дуже-дуже рекомендую користуватися транскрипцією. Так, це займає деякий час, але гарні новини в тому, що в англійській мові треба вивчити набагато менше слів, ніж в інших мовах, тому що одне слово використовується в багатьох-багатьох, багатьох випадках, а в інших мовах вам треба вчити кожного разу нове слово. Тому англійська від цього стає легшою, Але е, дуже корисно користуватися транскрипцією. Плюс е, зверніть увагу на те, що є британська англійська, є американська англійська, вони вимовляються інакше. Британська мова, вона чітких правил читання взагалі не має, як таких. Тобто там є загальні якісь, да? В англійській, в американській англійській вони є, але їх просто дуже багато. Тому звертайте увагу саме на читання і намагайтеся не боятися е, того, як читаються слова, і будьте впевнені в тих словах, які ви знаєте. Користуйтеся транскрипцією, це дуже серйозно вам допоможе не мати бар'єрів. Е, тут, ну, це, над цим треба попрацювати, е, тому на це я хочу звернути вашу увагу. Е, і ще один раз побажати вам всього найкращого і гарної, гарної вам англійської. І пусть все, нехай все стається найкращим шляхом для вас і для Всесвіту. Нехай все вирішується, нехай а, все буде добре. Я вам бажаю багато грошей, бажаю вам багато успіхів, багато кохання, любові, чудових людей, гарної пари. Якщо вона ще не гарна, то нехай вона стає гарною нашими молитвами. Так що нехай все буде добре. Я вас цілую, обіймаю і якщо що, звертайтеся. Я з радістю допоможу в будь-яких питаннях.
Może się pożalić. Pojechałam do Pojechałam na słowo.